Ласкаво просимо до українського літака. РВВ-АЕ є однією з ключових керованих авіаційних ракет класу повітря-повітря, яка використовується для ураження цілей у повітрі на середніх дистанціях. Вона була створена на базі радянського проєкту Р-77 і стала символом нового етапу розвитку ракетного озброєння після розпаду Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Завдяки сучасним технологіям наведення та високій маневреності, цей боєприпас здатний ефективно знищувати як винищувачі, так і ударні літаки противника. Для українських повітряних сил наявність подібних ракет завжди мала особливе значення, адже вони дозволяють суттєво посилювати можливості винищувальної авіації та забезпечувати перевагу в небі. Ракета оснащена активною радіолокаційною головкою самонаведення, що дає змогу пілоту після пуску не супроводжувати ціль і виконувати інші маневри. Це підвищує живучість літака та дозволяє ефективніше вести повітряний бій. Крім того, РВВ-АЕ здатна перехоплювати швидкі та маневрені цілі, включно з тими, що застосовують засоби радіоелектронної протидії. Її дальність ураження може сягати понад 80 кілометрів, що робить її універсальною зброєю для різних бойових сценаріїв. Для України важливо, що подібні ракети забезпечують баланс сил у небі, особливо у випадку протистояння з чисельнішим противником. В умовах сучасної війни, де контроль повітряного простору є вирішальним чинником, можливість використання РВВ-АЕ стає додатковим аргументом для збереження обороноздатності. Попри обмежену кількість цих ракет у наявності, кожен випадок їх застосування демонструє, що українська авіація здатна нав'язувати власні правила бою навіть у складних умовах. Цей тип озброєння став своєрідним містком між старим радянським арсеналом і сучасними зразками, які Україна поступово отримує від партнерів. Використання РВВ-АЕ дозволяє не лише підтримувати боєготовність існуючого авіаційного парку, а й адаптувати українських пілотів до сучасної тактики ведення бою. Застосування таких ракет підкреслює, що навіть за умов технологічної нерівності можна успішно протидіяти сильному супротивнику, використовуючи грамотну стратегію та високий професіоналізм льотчиків. У підсумку, РВВ-АЕ залишається важливим елементом українського авіаційного озброєння. Її здатність забезпечувати ефективну боротьбу на середніх дистанціях робить її потужним інструментом у руках пілотів повітряних сил. Це зброя, яка зберігає актуальність навіть у час стрімкого розвитку новітніх технологій, а для України є символом адаптивності та прагнення до перемоги.